Всім привітики! Сьогодні в нас косметична розпаковочка з магазину Beauty Smart. Я вже знаю, що мені прийшло, трішки так подивилася, але хочу поділитися з вами. Я вже не вперше замовляю в цьому магазині, дуже задоволена, і найважливіше це те, що швидка доставка. А на початку, коли ми відкриваємо сам боксик, вони завжди вкладуть ось такі гарні милі листівочки. І знаєте, що саме цінне? Подивіться, на зворотній стороні від руки вони пишуть побажання. Це дуже приємно, це піднімає в рази настрій при розпаковці. Взагалі супер і дуже класна ідея. І перше, що мені потрапляється до рук, це ось така маска від Axis Y з ніацинамідом. В мене був міні-формат цієї масочки, я його використала повністю, тому що ну, це просто бездоганний результат. Шкіра від неї така пружна, дуже ніжненька, і висипань стає значно менше. Дивіться, яка баночка, я думаю, мені її вистачить надовго. Наступна коробочка — це ось така яскрава жовта. Я думаю, не складно здогадатись, що це у нас. Це у нас педи від Celimax. Перед цим у мене були педи від доктора Алтея, це взагалі перші педи, які я використовувала, і вони мені сподобались. Але вирішила спробувати щось новеньке. Вони обіцяють боротися з закритими комедонами, очищати забиті пори, а також висвітлювати постакне. Тут у нас сорок штучок. Якщо порівнювати педи від доктора Алтея та ось ці, тому що, звісно ж, я відкривала, педи від доктора Алтея, вони більш щільні, але там великий плюс, що вони двохсторонні. Тобто одна сторона гладенька, інша така трішки рихлиста. Тут у нас педи, вони гладенькі з обох сторін, але дуже добре тягнуться, їх можна використовувати як маски для обличчя. Тож будемо тестувати, дуже цікавий результат. Парам-парам-парам. Далі у нас знову коробочка від Axis Y. У нас сьогодні достатньо так буде засобів від цього бренду, і це славна, звісно, сироватка, яку можна дуже часто побачити, особливо в Тіктоці. У мене був міні-розмір цієї сироватки, і вона реально працює. Вона бореться з постакне, висвітлює тон шкіри і дуже гарно зволожує, дає ось цей ефект сяйва. А це не якась чарівна таблетка, яка прибере вам ось так все <laughs> за декілька тижнів, але якщо використовувати її в комплексі, це просто вау. Наступне я дістаю ось таку коробочку, достатньо величеньку, і це тонер. Тонер від Axis Насамперед він мене привабив своїм складом, а також упакуванням. Просто подивіться, який величенький формат, і він зроблений у вигляді спрею, тобто ти взбовтуєш його і наносиш ось так на обличчя, він має лягати гарною вуалью, що дуже-дуже зручно. А також бачила відгуки, що він дає ось цей так званий молочний фініш, дає добре зволоження, а так як я зараз стараюся покращити свій стан шкіри, мені треба ось це дуже-дуже гарне зволоження. Ну і звісно, в цю підбірку входить крем від доктора Алтея. Ну, якось, да, можна зрозуміти, уже перше у мене закінчується, просто обожнюю цей крем, дуже гарний, взагалі шкіра просто сяє зсередини. Таке максимальне зволоження, так комфортно відчувається, це просто любов з першого, з першого дня, як я його використала, я не могла відмовитися. Він закінчується, я наперед замовила ще одну упаковочку. А також Beauty Smart ну, не може не потішити тестерками, їх завжди достатньо велика кількість. Можна спробувати щось новеньке для себе, якщо сподобається, то замовити вже повний формат. Ось така розпаковочка у нас отрималася. Всіх люблю, всім па-па!